Ворог минулого тижня здійснив тридцять шість обстрілів чотирнадцяти прикордонних сіл Чернігівщини. Зафіксовано авіаудари з гелікоптерів та застосування дронів камікадзе. Найгарячішими були минулі п'ятниця та субота.
На Сіверському та Слобожанському напрямках противник протягом минулої доби завдав авіаційного удару по Янжулівці Чернігівської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Клюси, Янжулівка, Костобобрів, Галаганівка, Грем'яч Чернігівської області.
Під час одного з ворожих обстрілів у селі Клюси Сновської громади згоріли чотири будинки. Одну людину поранено. Дивом ніхто не загинув, адже в селі досі залишається ще чимало місцевих жителів.
Там три, три нежитлових, один житловий, господарів не було в той час дома. Вони тимчасово були в родичів. Там кілька кілометрів до кордону, там близько сімдесяти жителів було до цього часу. По самому селу рідко бувало, але ну, поряд з селом так, періодично були обстріли постійно. Ну, протягом кількох місяців вже останніх. Було б краще, мабуть, в такій ситуації, щоб люди виїхали. Ми такий опитувальник провели, де куди хто може, в кого є транспорт, у кого є там рідні по інших населених пунктах і нашої громади, і за межами, скажімо так, картинка загальна є, хто куди у разі, скажімо так, чи евакуації, чи потреба може виїхати. Інформацію маємо, ну, але поки люди самі ще нікуди ніхто не до часу не їхав, ну сьогодні побачимо, що там.
До війни у Клюсах мешкало близько ста осіб. Дістатися до села зараз дуже складно, враховуючи безпекову ситуацію, але продукти та ліки періодично завозять. Місцева влада знову вмовлятиме людей таки евакуюватися вглиб громади.